Друзі, привіт! Вчора та й сьогодні спілкувалася в Фейсбуці з однією дамою з Московщини. Вони продовжують нести малограмотну бздуру про те, що вони – це нащадки Русі, а ми якісь провінціали з окраїни. Немов українська мова – це мова пастухів і селян. Ну, типу, це ніяка не мова, а наріччя. Немов раз було наріччя, то і на ньому написали культурні твори. Мені чомусь стало так смішно від того, що вони не поспівають за розвитком нашого зростання української ідентичності. Вони громоздять якусь дичину і не розуміють, що виглядають ну зовсім як дикуни. Бо є Google, є вільний доступ до любої інформації. Дикуни не хочуть чути, що є вільний доступ до інформації, яка стосується історії України. Раніше я, наприклад, мало цікавилася історією українських королів, не знала, що в нашій Софії Київській XI століття є графіті, написані українською мовою. Що древні королі, так, саме королі, а не князі, як нам нав'язували, бо в нас було королівство Русь, писали і розмовляли українською мовою. Нам нав'язували, що мова України – це мова селюків, принижуючи село як таке. А якщо порівняти московицьку деревню і українське село, то останнє – осередок культури. Але ж багато хто з нас все ще дивиться на себе в парадигмі меншовартості. Пора це з себе викорінювати. І я знайшла цікаву думку автора Тараса Сорочака і хочу з вами поділитися. Малоросійський синдром. Цією історією, нарешті, вирішив з вами поділитися. Пам'ятаєте, як колись проводилася така цікава акція, коли сім'ї зі сходу України приїжджали на захід і навпаки. Так от, під час однієї такої подорожі сім'я із східного міста, не буду писати якого саме, бо насправді це не принципово, приїхала у Львів. У новому місті всім членам сім'ї дуже сподобалося. Звичайно, влада не оминула нагоди, щоб відзняти про це сюжет і показати на загальнонаціональному каналі. Тому в одному із випусків новин хлопчик з батьком жваво розказував про свої враження від міста Лева. Розповідь була поверхневою і короткою, сповненою типових епітетів та красивих слів. А наостанок прозвучало запитання від журналіста: «А що тобі запам'яталося найбільше?» Хлопчик відповів російською приблизно так: «Там мне очень понравились дома. Они такие красивые, но самый красивый дом, в котором даже снимали кино о Д'Артаньяне и мушкетерах».
Чому я виділив зараз саме цей епізод багаторічної давнини? А все дуже просто. Дитині, яка приїхала зі Сходу і якій провели професійну екскурсію містом Лева, чомусь не запам'яталися, наприклад, ратуша, площа Ринок, опера, яка стоїть майже на Полтві і зображена на 20 гривнях, нечисленні храми чи пам'ятники, кожен з яких має свою історію, легенду і так далі. Дитині запам'ятався будинок вчених. Ця споруда одна з моїх улюблених у Львові, але вона йому запам'яталась не тому, що збудована в прекрасному стилі необароко, не тому, що авторами проєкту є знамениті австрійські архітектори. Вона запам'яталася, бо в ньому знімався якийсь там радянський примітивний фільм про мушкетерів з Боярським в головній ролі. Думаю, що багато хто з вас уже догадався, про що я. Якщо коротко і без сентиментів, то насправді я про те, що нам потрібно не лише російську мову викорінювати з нашого життя, життя пересічного українця, а решту ознак руського міра. Бо російська мова – це лише видима частина айсберга, а справжню небезпеку становить руський мір всередині українців, який вкупі з війною породив ще одне чудовисько – малоросійський синдром. А тепер спробую пояснити докладніше. Назвав я цей феномен малоросійським синдромом за аналогією із синдромом Стокгольмським. Хто не розуміє щодо останнього, можете почитати в інтернеті. Я не писатиму надто багато про малоросійський синдром, який вразив мільйони українців, а лише зупинюсь на головному. Давайте поставимо собі такі питання. Зі скількома країнами межує Україна? Згадали географію? А тепер поїхали далі. Назвіть хоча б 5 найвідоміших письменників чи поетів Польщі. До речі, кілька з них лауреати Нобелівських премій. Чи читали ви їхні твори? Назвіть найвідоміших співаків та співачок Румунії, а Білорусі, а Молдови, а художників Угорщини, ви знаєте? А хто зараз президент Словаччини? А може навіть так, а ви знали, що президент Словаччини жінка? Чи може в перерахованих мною країнах ніхто не вмів та не вміє досі малювати, співати, писати вірші чи музику, знімати фільми? А от коли мова заходить про Росію, то тут не вистачить місця в стрічці, щоб про все це писати.
Вас ніколи не бентежило, що наші діти половину письменників із зарубіжної літератури вивчають саме російських? До того ж, майже усі класики російської літератури – шовіністи по відношенню до України та українців. Може, Булгаков хороший, який жив у Києві, не визнавав УНР, зневажав українське і втікав від мобілізації? Чи Солженіцин, який на старості літ став геть схибленим українофобом? Чому ми вивчаємо стільки російської літератури, коли у світі налічується майже 200 країн? Це саме про відомих художників, музикантів, композиторів. Іноді складається враження, що малювати ніхто, крім росіян, не вмів та не вміє. Та достатньо зайти в Львівську картинну галерею, щоб побачити десятки шедеврів неросійських митців, щоб збагнути, і представники інших національностей вміють, виявляється, малювати не гірше від придворних художників Російської імперії, які те й робили, що за царські гроші вчитися малювати їздили в Європу. І все це продовжується усі роки існування незалежної України, в тому числі під час років війни з Росією. Ми так і не змогли позбутися отого рабського малоросійського синдрому, який нам насаджувався і продовжує насаджуватися як зовні, так і п'ятою колоною всередині країни. Ми так і не виробили імунітету проти його отруйної, руйнівної дії. Скажу більше, малоросійський синдром під час активної фази війни почав діяти ще підступніше. Не вірите? А перевірте себе на його наявність у нашій свідомості. Знову ж таки запитайте себе, як часто ви бачите повідомлення наших ЗМІ про те, що там сказав Галкін, а де зараз Пугачова, а як там бідний Макаревич, ой, а що там Панін, молодець чи ні? Не кажу про всяких там нафталінових петросянів, ургантів і т.д. Ми ще їх не забули? Ой, іду подивлюся, що скажуть популярні російські блогерки про війну. Хоч би були проти війни, бо відписуватися не хочеться. Або які молодці деякі притомні росіяни. Запитайте їх, чи віддали б вони Крим назад Україні? Або а що там російські класики писали про Україну? Ой, як мило! Або що там дружини російських військових мучаться чи каються?
А може звернутися до них російською? Перелік питань можна продовжувати. Вдумайтеся у їхній зміст і запитайте себе, хіба не безглуздо все це в наш час, час жорсткого протистояння з Росією? Хіба це не ознака чистого малоросійського синдрому, який межує з стокгольмським синдромом, а ще нагадує якісь душевні фантомні болі? І якщо на заході країни ще якось півбіди, то на сході картина сумна. Там люди навіть після обстрілів не можуть себе ідентифікувати, хто вони, які в них традиції, де та їхня ідентичність, за якою ми можемо ствердно сказати, представники якої вони нації. А немає такої ідентичності. 30 років коту під хвіст. Малоросійський синдром, який залишає спустошення та порожнечу, фантомні болі душі, велика діра в свідомості пересічних громадян, коли російське нібито заборонене, а нічим його замінити, як втрачена кінцівка, яку не пришиєш, коли далі тягне до всього російського, як жертву на місце злочину. І ось це все, а особливо відсутність ознак ідентифікації, ідентичності значної частини населення України, і є зараз найбільшою проблемою, яку необхідно вирішувати. Тепер під час активної фази війни є шанс позбутися всього цього раз і назавжди. Потрібно визнати, що саме зараз це все на часі. Почнімо з малого. Перестаньмо турбуватися за російських зірок кіно чи естради. До речі, спитайте поляка чи угорця, чи він знає, хто такий Міхалков, Пореченков чи та ж Пугачова. Ніхто не знає, крім самих росіян, носіїв російської мови або знову ж таки людей з малоросійським синдромом. Перестаньмо цікавитися тим, що не вартує нашого з вами дорогоцінного життя. Знаю, що малоросійський синдром дійсно існує, в комусь більше, в комусь менше. Чекає, як паличка Коха, щоб підживитися і продовжувати свою руйнівну дію. Головне на цю мить зрозуміти, що він є в кожному з нас, і вдарити по ньому з усією своєю силою, бо час для цього настав. Час почати кожному з нас, кожному із нас самих. Сказати самим собі «досить», а на завершення, як приклад подолання схожого синдрому, згадую естонців, литовців та латвійців, зокрема Далю Грибаускайте, яка була членкинею КПРС, випускницею Ленінградського державного університету, викладачкою політекономії у Вільнюській вищій школі КПРС, але Попри все, змогла подолати в собі оту совковість, отой завуальований під радянщину руський мір. І це не перефарбування, як звикло для наших відомих політиків, та й не лише політиків, а цілком свідомий вибір з її боку. На завершення можу сказати так: вбиймо в собі малороса, адже це те, що може зробити кожен з нас, незалежно від віку, статі чи фінансових можливостей, задля спільної перемоги. Автор тексту Taras Sorochak. Ось і все, друзі. А ви що думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментах. А також я дуже дякую за підписки, лайки, коментарі, багаточисельні перегляди і не забуваємо підтримувати нашу армію. Лінки на допомогу я залишаю в описі до цього відео. Я вас обіймаю. З вами була Юлія. Па-па!